Доброго дня, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі магазин, який знаходиться в торговому центрі «Меркурій» за адресою місто Івано-Франківськ, Галицька, 41А. З лівої сторони ратуша та самісінький центр міста. Вздовж вулицею працюють магазини. З правої сторони автобусна зупинка та продуктовий ринок. В торговому центрі працюють магазини. Магазин знаходиться при самому вході. Загальна площа магазину 17 квадратних метрів. Магазин продається зі всіма меблями та за домовленістю з товаром. Стосовно детальнішої інформації звертайтесь за номером телефону.